Давай разом пограємо з геометричними фігурами. На екрані будуть з'являтися картки з предметами та геометричні фігури. Визнач, на яку фігуру схожий предмет. Ви готові? Тож починаємо. Діти, на яку із запропонованих геометричних фігур схожа ялинка? Так, вона схожа на трикутник. А на яку фігуру схожий прапорець? Вірно, теж на трикутник. А піца? Так, вона схожа на круг. А на яку із фігур схоже морозиво ріжок? Вірно, на трикутничок. А дорожній знак? Так, він теж схожий на трикутник. Продовжуй грати самостійно. Уважно розглядай картинки та визначай, на яку фігуру схожий предмет. Перевіряй, чи правильно ти визначив фігуру.
Ти просто молодець!